Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, Олена, дуже рада.
Рада вас бачити. Сьогодні зазвичай будемо записувати наш календар тижня, але перед цим хочу запитати, все ж таки, яким буде останній тиждень березня цієї весни, що нас чекає, що чекає світ?
Весна – це пробудження нових енергій, це внутрішня і зовнішня трансформація, це зміни в вашому оточенні, зміни в вашому внутрішньому стані, це зміни поглядів на життя, це зміни раціону харчування, це зміни у всіх напрямках вашого життя і вашого буття. Тому весна – це велика трансформація.
Ісіта, скажіть, зараз ось якраз теж дуже багато чуток, дуже багато новин в інтернеті про нову епоху. Чи дійсно світ зараз входить в нову епоху, і як вона змінить нашу зараз реальність? Що буде змінено?
Я бачу, що ось цей період, кінець березня, 31 березня, 1 квітня – це точки зміни. А також ми знаємо, що 21 березня – це весняне рівнодення. Це також зміна, і це зміна в життя кожної людини. Маски падають, брехати вже не вийде, прикидатися вже не вийде. А люди будуть проявляти свої істинні якості. І якщо це негативні якості, вони будуть проявлятися, людина більше не зможе прикидатися, їх стримувати. Якщо це позитивні якості, вони також будуть проявлені, інші люди їх будуть бачити. Тому я можу сказати, що це час істинного проявлення всіх якостей людей.
Цікаво, будемо дивитися, будемо слідкувати. Ну і ми починаємо наш календар тижня, починаємо традиційно з неділі, це 23 березня. Ісіто, розкажіть, якою вона буде.
Після рівностояння, рівнодення енергія буде піднятою, і це день, коли люди будуть почувати себе добре, всередині, в серці буде спокій, буде гармонія. Це день такого воскресіння духовної енергії. Тому в цей день я раджу робити медитації, слухати мантри, співати мантру. Особливо добре співати мантру «Я», яка розкриває серце, серцеву чакру.
Ви можете синхронізуватися з енергією сонця через серцеву чакру. І ось цю енергію сонця, ось ці нові коди провести через серце і через своє серце відчувати інших людей і весь світ.
А який колір обрати на цю неділю? На чому надати перевагу?
Це зелений колір і жовтий колір. Ви можете поєднувати ці кольори, ви можете обрати якийсь один, але ось ці кольори, вони будуть працювати на розкриття вашого поля, вашої енергії, світла навколо вас.
Так, дякую. Рухаємось далі. Це понеділок, 24 березня. Ісіто, скажіть, як 2 і 4 будуть впливати саме на цей день?
Разом це чистка, це енергія Венери, енергія краси. І понеділок – це енергія місяця, тобто понеділок прийде суто в жіночій енергії. Я б радила вам зустрітися з подругою, зробити якесь жіноче коло, відвідати маму, побути в контакті зі своєю дочкою. Тобто це день краси і жіночої енергії, тому ви можете через спілкування і контакт з іншими жінками зануритися глибше в цю жіночу енергію і прожити її.
Скажіть, а що навпаки не варто робити у цей понеділок?
Не варто сваритися з жінками, не варто вступати в конфлікти з жінками. Залиште ось ці негативні, складні обставини і підіть в гармонійну взаємодію з жіночою енергією.
Прекрасно. Рухаємось далі. Це вівторок, 25 березня. Ісіто, розкажіть, яким він буде і чи правда, що у цей вівторок не варто запрошувати якихось інших осіб до себе в оселю?
Це дуже енергетично сильний день, це день Марсу, вівторок – це Марс, і 27 – це дев'ятка, це також Марс, тому енергія внутрішнього супротиву буде максимально сильною. Це день, коли можуть виникати конфлікти, може ламатися машина, може бути дуже багато аварійних ситуацій, може бути протистояння в просторі, в політиці, можуть бути обстріли. Ось ця енергія Марсу – це енергія війни. І вона може бути проявлена як у внутрішньому середовищі, так і у зовнішньому. Тому дуже добре знаходитися у спокої. В цей день є упая по Марсу, як згладити цю ситуацію, це пригощати інших солодощами. Ви можете спекти солодощі, ви можете купити солодощі, ви можете пожертвувати солодощі іншим людям.
І ось ця негативна марсіанська енергія, вона прибереться. Також я б радила послухати мантру Марса в цей день і водні процедури, які також згладять Марс, це ванна з соллю або обтертися соллю і прийняти душ.
Угу, дякую вам. Середа, 26 березня, якою вона буде енергетично? Чи такою ж самою складною, як і цей вівторок?
Середа буде легше, але це буде напружений день, це енергія Сатурна буде грати, якісь кармічні зв'язки можуть піднятися, неприємні розмови, щось вас може розчарувати, щось засмутити. Я б не радила створювати якісь переговори в цей день, я б не радила робити домовленості, контракти. Насправді, проживіть цей день в спостереженні. Якісь тригерні ситуації, моменти можуть з вами траплятися, але якщо ви в позиції, коли ви спостерігаєте і ви очікуєте, що будь-що може статися, всередині стає спокійно. Будьте в позиції спостерігача в цей день.
Цікаво, рухаємось далі. Це четвер, 27 березня. Скажіть, як саме в четвер, ось ця дата 2 і 7 буде впливати саме на цей день?
Четвер буде активний, енергетично сильний, у вас всередині наче загориться полум'я, хоч захочеться все робити, все створювати. Тому дуже важливо правильно направити свою енергію. Я б радила в четвер зайнятися своїм тілом, піти на масаж, піти на спортивне тренування, зробити фізичну нагрузку. В цей день вам захочеться активних дій, і ви можете приймати важливі рішення, ви можете робити якісь домовленості, ви можете планувати, ви можете створювати своє майбутнє, ви можете маніфестувати, мріяти, ви можете дякувати собі, іншим, оточуючим, поточному дню. Це день, коли ви маєте багато енергії, і дуже важливо це направити її у вірному напрямку.
Прекрасно. А наступне це п'ятниця, це 28 березня. Ісіта, скажіть, на що звернути увагу, свою увагу, свій фокус уваги саме у цю п'ятницю?
П'ятниця буде спокійною, гармонійною. Зверніть увагу на свої емоції, на те, що ви проживаєте, на свій погляд. Цей день я б радила вам легке харчування. У когось може боліти живіт, у когось голова, горло. Ви можете почувати себе слабко, тому зверніть увагу на своє здоров'я. Ви можете побути на дієті, ви можете побути на чаях, на легкому харчуванні. Зробіть цей день день розвантаженням для свого тіла, і ви покращите свій фізичний стан.
Прекрасно. І остання у нас субота, 29 березня. Це остання субота цього місяця. Якою вона буде?
Вона буде енергетично складною, тому я б радила вам не планувати вечірки, зустрічі з друзями на цей день. Побудьте вдома, побудьте в спокої, почитайте книжку, поспіть, помедитуйте, подивіться цікавий фільм. Це день перезавантаження, тому присвятіть цей день собі, зробіть якісь спа-процедури, ви можете сходити на масаж, ви можете поспати подовше. Присвятіть цей день собі. Це день, коли ви можете накопичити енергію. І ця енергія знадобиться вам впродовж наступного тижня, тому цей день присвятіть собі.
Прекрасно, дякую вам за ці рекомендації, за детальний календар тижня. Надіємося, що він все у всіх пройде позитивно, без негативу. І побачимось з вами у наступних випусках.
Дякую, до побачення.